Привіт, роботі Z чотири кузов Е вісімдесят п'ять. Встановили нові колектори від Sheldman. На цей кузов встали без зауважень, двигун тут M п'ятдесят чотири B тридцять. Стало все по штатним місцям, ну, окрім з'єднань фланцевих. Встановили вібенди, допрацювали середню частину глушника та все пушка. Ось так зафіксували перші лямбди, дроту хватає, без натягу, зафіксували хомутиками до трубки кондиціонера. Все чудово. Зараз зроблю їй прошивку euro два та ще додатково добавлю прошивку п'ятнадцять коней. Ми закінчили налаштування та доработки по Z чотири, а саме встановили равнодлінні колектора та зробили прошивку. Завдяки цьому машина стала більш динамічною та потужною. Думаю, що десь приблизно тридцять п'ять кінських сил ми додали. Зараз я покажу, що саме ми встановили і за що чого це все відбувається. Взагалі, кожна поломка автомобіля – це шлях до її допрацювання. В нашому випадку машинка заїхала з проблемою по каталізаторам. А вирізати каталізатори та встановлювати полум'ягасники на цю машину я не бачу сенсу, тому встановили равнодлінні колектора. За счет них ми додали потужності, ну, десь десять відсотків. Ось тут у нас підключені перші лямбди, дроту хватає, все добре. Виготовили бенди, все це зварили аргончиком. Та також доробили прошивку, зробили, щоб вона була більш прийомиста, тобто краще реагувала на педаль газу. Ну і, в принципі, за счет цього, я думаю, що ми вийшли на потужність десь приблизно двісті сімдесят кінських сил, що є, в принципі, як і більш потужна версія три літри ес і. В стокі вона двісті тридцять одна кінська сила. Тому, я думаю, власник може насолоджуватися автомобілем далі, використовувати її для гонок на кольці або по городу їздити, кайфувати. Ну то вже його діло. Наше діло – це робити такі класні машини. Всім дякую, всім па-па.